Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді рідкісний екземпляр Volkswagen Golf Plus уже шостого покоління 2009 року, які пішли. 1.6 MPI, BSE, не битий, не фарбований автомобіль з рідним лобовим склом без корозії. Особливість, перевага даного автомобіля серед конкурентів. По-перше, таких автомобілів в Україні у продажі одиниці свіжопригнаних з мотором 1.6 MPI. Зараз більшість іде 1.4 TSI, FSI, дизельні і так далі. А ваш народний улюблений, на який ставиться газ 1.6 MPI, це рідкість. Останній раз, коли я дивився в RIA, це було 3 автомобіля. Перевага даного авто – найменший повністю підтверджений пробіг в Україні 142 тисячі кілометрів. Показую загальний стан автомобіля. Автомобіль без корозії. Оптика вся рідна, скло все рідне, шикарна нова резина 15 радіусу, літня Юні Рояль. Бампер, капот, нічого не висічено. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Гарне домашнє авто, максимально збережене. Такими автомобілями дуже приємно займатися. Я знаю, як сильно вони користуються у нас в Україні попитом. Знайти в Німеччині їх дуже важко. Покажу вам стан лакофарбового покриття, стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Нагадаю, що даний екземпляр велика рідкість у нас на каналі. Дуже є, маємо великий вибір Golf 5 п'ятого покоління плюс. Це вважається Golf Plus вже шостого покоління. Шикарний колір. Знаю, як вам він подобається. Дуже гарний автомобіль і колір. Найменший повністю підтверджений пробіг. Такі автомобілі продаються легко та швидко. І так, розглянемо стан кузова. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI. Хто не бачить, тут точка. Показую все відкрито. 98,9 точка, 104, 93,8, 104. Оптика вся рідна, не мутна, не полірована, в такому стані і була. Капот не висічений.
99,7. Корозії немає від слова абсолютно. Автомобіль мав всього єдиного одного власника з салону. Дуже приємні комплектації. В такій комплектації 1.6 МПІ знайти дуже важко. 85,4. І так, разом з вами було проведено огляд лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2009 року випуска. Заглянемо разом з вами в салон. Так, покажу вам, як має виглядати салон з рідним повністю підтвердженим пробігом. Навіть не 142, а 141 800 кілометрів. Повний електропакет, мінімальні сліди експлуатації, це ручка. Нічого не крутилось, не знімалось. Всі деталі кузова навісного в оригіналі. Дублююча табличка, мітки по кузову про обслуговування, приємний на дотик велюровий салон з велюровими вставками, шкіряне кермо, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, відключення парктроніків, чистенький потолок, в автомобілі не палили. Вже накрапає дощик, стараюсь пошвидше зняти. Дуже знаю, як ви любите, коли є столики для заднього ряду пасажирів. Дуже салон збережений, нічого не вилобано, пластик весь як новий. Пошкоджень від ременів безпеки немає. Це практичний народний автомобіль, користується попитом серед усіх верств населення. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося, все в оригінальному стані. Бампер без пошкоджень, парктронік, все справно. Тут повний заводський комплект, насос, домкрат, ключ. Видно, що він ні разу ним не користувались, не доставали. Тобто автомобіль поганих доріг не бачив чи поганого життя. Стан автомобіля вражає, автомобіль пройде будь-які перевірки, будь-якого СТО, експерта, автоспеціаліста. І так, основне, пробіг. Купили ми даний автомобіль з пробігом 141 тисяча кілометрів. 2009 рік, 0 переоформлень, один власник салону, Франц Йозеф. Видно, що не людина азіатської внешності, а чистий німець. Основний документ, який я дуже люблю знаходити, це TÜV Декра, обов'язково щорічний техогляд. У 2022 році було 124 тисячі кілометрів. Так само він сходиться з сервісною книгою проходження техогляду і сервісне обслуговування, однаковий період. Тобто прийшов німець сервіс і поїхав на техогляд, щоб його підтвердити. Ремінь мінявся на пробігу 104 тисячі кілометрів. Ви часто питаєте, коли що мінялось по автомобілю. Автомобіль має два ключі.
Салон як новий, без зауважень. Нічого не крутилось, не знімалось, працює кожна кнопочка. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 МПІ. Клімат справний. Нагрузка пішла. Радіо працює. Компресор включився. Два ключі. Склопідйомники. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не труїть. Оптика вся рідна. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Все абсолютно в оригінальному стані. Все, як ви любите, щоб кришечка всасувалась. Диму ніякого немає. Ущільнювачі всі на місці. Те, що тут дуже малий пробіг, видно зразу по автомобілю. По салону, по зовнішній частині. Не димить, не труїть. Гума, дивіться, абсолютно нова гума. Протектор капець. Гарне, чистеньке збережене авто. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний улюбленець Volkswagen Golf Plus, але дуже в ексклюзивному стані, з найменшим пробігом в Україні, в класнючій комплектації, рідкісній для даної моделі, з 1.6 MPI BSE мотором, кругові парктроніки, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, оптика вся рідна, технічних візуальних зауважень автомобіль ніяких немає. Фаркопчик. Нагадаю, що фаркопи використовуються в Німеччині виключно для того, щоб ставити кріплення для велосипеда. Німці люблять подорожувати такими автомобілями, прицепи, автодома ніхто не возить. Тут немає допустимих мас, щоб возити такими автомобілями по Німеччині чи по Європі щось важке. Це виключно для кріплень. Гарне домашнє збережене авто без технічних та візуальних зауважень. Автомобіль після детейлінгу дуже гарно виглядає. Кузов максимально збережений. Працює кожна кнопочка. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми маємо завжди гарний вибір свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Купляємо, доставляємо особисто від власників з повністю підтвердженими пробігами в гарних комплектаціях. Автомобіль розмитнений, сертифікований.
Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. І так, якщо вам дане авто сподобалось, запрошуємо в гості місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, або замовляйте доставку під дім. Сьогодні замовили, завтра рано автомобіль вже у вас під будинком. Дуже гарний, достойний варіант, збережений, з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. Я це казав неодноразово, на це треба звертати увагу, так як це впливає на ціну. Комплектація, стан кузова, пробіг, це все впливає на ціну автомобіля. Такі автомобілі коштують дорого в Німеччині, відповідно, дешево в Україні вони коштувати не можуть. З вами був Женя, достойний ексклюзивний варіант. Я знаю, що ці автомобілі ви дуже полюбляєте, ще й в такому класному кольорі. Тому не зволікайте, не відкладайте на завтра, телефонуйте сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі з новими оглядами. Класнючий варіант, прям дуже. Кругові парктроніки – це рідкість для 1.6 МПІ.